Вітаю вас на нашому брифінгу, де ми розберемо чергову аномалію, яка знаходиться під надійною охороною фонду. Нагадуємо, що в наших відео можуть бути присутні сцени насилля, яскраві спалахи світла та раптові гучні звуки. Але ж ми знаємо, що такими простими речами нас не налякаєш. Хотів би подякувати за допомогу в створенні цього відео магазину flylight_shop. Пам'ятайте, що правильний мікроклімат важливий для вашого комфорту, тож переходьте за посиланням в описі або за QR-кодом на екрані, щоб обрати собі якісний зволожувач. Об'єкт SCP-001. Витий шлях. Клас об'єкта Ембла. Умови здержування. SCP-001 зберігається на території зони 0 в околицях. Навколо периметра спостережувальних ефектів SCP-001 було зведено огорожу. На додачу до Служби безпеки зони 0 не менше ніж 5 озброєним охоронцям слід постійно перебувати на посту, щоб запобігти несанкціонованому проникненню. Прилегла фізична лабораторія повинна працювати цілодобово, вивчаючи будь-які аномальні прояви. Мала металева меморіальна дошка повинна підтримуватись у хорошому стані. Про будь-які пошкодження треба негайно сповіщати співробітників обслуговування.
Опис.
SCP-001 – це витий гравійний шлях у лісистій місцевості. Якщо пересуватися ним проти годинникової стрілки, стежка постійно вестиме вгору, навіть після досягнення початкової точки. Якщо пересуватися за годинниковою стрілкою, у стежки спостерігається однакове число підйомів і спусків, як і очікувалось.
Документ 001 О5.
Якщо ви це читаєте, тоді вітаю, хтось із нас помер. Щось вбило одного з нас, можливо, чудовисько, чи суперник з ГОК, чи, можливо, ми трішки наблизились до полум'я, як Аарон. Але, звісно ж, не старість. Про це ми вже подбали, чи не так? Хай там що один зі старої гвардії відійшов. Можливо, Джейсон, можливо, Агнес, а може і я. Трясся, я був би здивований, якби не помер наступним. Я завжди був найнепотрібнішим.
Я збираюся описати вам усе так, немов ви людина. Це буде останнім разом, коли хтось робить вам таку ласку, тому я сподіваюся, що ви це оціните. Ким би ви не були та що б ви до цього не робили, ви, певно, були великою птицею. Коли вас затягувало все, ви мусили помітити розбіжності та суперечності. Я не знаю, скільки вам уже сказали, чи скільки ви довідались самостійно. Суть справи така. Захоплення та виявлення SCP-об'єктів підробляється чи вигадується. Ми ніколи не знаходили SCP-об'єкт за всю історію фонду. Почну з самого початку. Зволіть розказати таку оповідь. Аарон Сігель здобував освіту в Корнельському університеті в 1891 році на спеціальності фізика. Він був достоту обдарованою особою, і піди його життя іншою стежкою, я певен, що його ім'я стояло поряд з Едісоном, Айнштайном та Гокінгом. Знав його я вельми добре, він був і, либонь, досі може бути моїм братом. Також він був завзятим натуралістом-любителем і полюбляв подорожі лісами. Одного дня під час відвідин нашої сім'ї в графстві Есекс він натрапив на гравійний шлях. Він вирішив піти ним певний час та помітив, що той вів до гори значно довше, ніж мусив. Він мусив уже піднятися над найближчими пагорбами, а натомість виявив, що прийшов туди, звідки почав рух, не ступивши й кроку донизу. Інша людина подумала б, що в неї якісь негаразди з відчуттями, та й пішла. Втім, Аарон був упертою людиною. Він досліджував далі. Він виявив, що шлях не кориться строгій геометрії Евкліда. Як і Саккері до нього, він виявив щось таке, що несумісне з природою прямих ліній. Він вивчав все. Рівняння, отримані ним, є частиною файлу, який вам надано. Ви, зрештою, вивчите їх на пам'ять. Він змурував невеличку халупу поблизу, що слугувала як тимчасова лабораторія. Його перші досліди створили ключ, здатний відмикати будь-який замок, що зараз зберігається під номером SCP-005. Він зібрав інших. Як його брат, я був одним з перших, з ким він зв'язався. Тоді я вчився на медика в Гарварді. Спочатку я гадав, що він божевільний, та коли він показав мені шлях і ключ, я дійшов думки, що мушу дізнатися більше. Були й інші приятелі, колеги, більшість з них уже покійники. Проте ми були ядром, ми створили фонди з нашого оточення. Спочатку це було просто відкриття, знаходження границь того, що ми могли робити. У нас були такі високі сподівання, такі плани. Ми збиралися перемінити світ, ми збиралися врятувати його від самого себе. Ми могли нагодувати голодних, дати притулок бездомним, вилікувати хворих і вмирущих. Томас Картер забезпечив нас грошима. Жоден із нас не був бідним, та ми розтринькали наші статки швидко. Томас використав свої зв'язки на Уолл-стріт і Вашингтоні, щоб фінансувати нас. Він показав їм найменше, що ми могли зробити, і пообіцяв рай замість пекла.
Агнес Пітерсон, наречена мого брата, була адміністраторкою. Ми нічого не знали про управління організацією. Ми були ватагою котів, що блукали туди-сюди. А вона перетворила нас у фонд, зуміла впрягти мрійників та безумців в одне ярмо. Скоро ми побудували установу, але ми досі були занадто потаємними. Ми так хотіли закричати на весь світ про наші знахідки, але ми також були налякані, що їх в нас заберуть. Ми говорили собі, що це тільки тимчасово, поки ми не впевнимося у своїх силах. Зрештою, ми їм покажемо це. Покажемо їм усім. Спершу ми були обережними. Ми створювали малі, безпечні чи навіть корисні предмети. Фонтан молодості, стрибучий м'яч, пам'ятник про громадську війну. З плином часу наша впевненість росла, і ми почали працювати над людьми. Кам'яна людина. Він добровільно на це погодився. Чи чоловік з планетою в животі, звичайний волоцюга. Та ми зробили його доволі особливим, правда ж? Все було так просто, либонь, може здатися, що це безглуздо одержати стільки речей із того маленького розриву в реальності, але в нас все плинуло саме, від одного відкриття до іншого. За малим не складалося враження, що щось нам допомагало. Але потім справи пішли трохи погано. Граючись зі своїми рівняннями, Арон випадково отримав загублене число. У моїй лабораторії я виявив, що створив чуму зомбі. Та ми були занадто зацікавлені нашими проектами, тож рушили далі. Опісля прийшли жахливий водогін і сходи. Ми знали, що нам потрібна допомога. Томас показав військовим те, що ми зробили. Сказав, що ми знайшли ці речі, відкрили їх. Ми вигадали різні імена, наприклад, лабораторії Прометея чи повстанці Хаосу. Вони надали нам фінансування і співробітників. Ми росли та розширювались. В інших країнах ми діяли за вже перевіреною схемою. Дехто погодився, дехто ні. Достатня кількість погодилась. Ми стали міжнародною організацією. Ми запросили інших дослідників, хоча й у дуже небагатьох навіть виникла підозра, що ми були джерелом об'єктів, які вивчали. Інколи ми влаштовували знаходження об'єкта польовою командою, інколи ми просто писали звіти. Ми створювали всю документацію і наглядали за всім. Якщо ми щось казали, то так воно й ставало насправді. Це досі так. Звісно ж, досі були проблеми. Джеремі та Томас узяли одного з наших дослідників та втекли з ним, створивши власний безглуздий клуб. Один з наших дослідників збожеволів і почав поклонятися машинам, втікши з достатньою кількістю знань для того, щоб бути загрозою. Ми досі боремось із залишками таких груп, що відкололися. Тож ми здержували їх, ми приручали за них. Ми не могли зупинитись, ви ж це розумієте. Замість стати обережнішими, ми натомість ставали все зухвалішими. Я посік маленького хлопчика і перетворив його на плоть, що ненавидить. Були на те причини. Завжди були причини. 231. Ми створили її та її сестер. Ми забрали їх із притулків і домовились про те, що згодом трапилося. Це був не нещасний випадок. Ми знали, що робили. Тоді на це була причина, але будь я проклятий, якщо зможу її пригадати.
Ніхто не зможе. Окрім, мабуть, мого брата, де б він і чим би він зараз не був. Ми рухаємося далі. Навіть після Авеля, багряного ставу і триклятої рептилії ми досі рухаємось далі. А що ще ми можемо робити? Наша єдина надія – пережити події, що ми їх самі почали, щоби краще зрозуміти, більше дізнатись. Ми на спині жахливого звіра, і якщо ми спробуємо зістрибнути донизу, він нас розчавить. Але не се мене лякає, та й вас не се страхати мусить. Ми закріпилися і піддержуємо таку позицію вже понад століття. Речі, за які я дійсно хвилююсь, аномалії яких ми не створювали. Ні, до цього я мовив правду. Ми не відкрили жодну з них, але деякі не наші творіння. Вони просто з'явилися одної красної днини. Вони були в камері зберігання і завжди будуть. Невже не розумієте? Ми нічого не контролюємо і ніколи не контролювали. Що ж, на цьому у нас все. Донатьте на Сили оборони України та не забувайте, що наша мета – охороняти, утримувати та захищати.